Дефіцит раціональності в тилу і на фронті. Почну з тила. Я за фахом економіст, уже дуже багато часу присвятив аналізу нераціональних дій центральних і місцевих органів влади. Зараз лише перепроектую мої аналізи на конкретну ситуацію, стан війни. Не вистачає грошей для закупівлі адекватної зброї в достатній кількості. І в той же час ми знаходимо гроші по тисячі на українця. В той же час ми знаходимо гроші на утримання величезної армії державних службовців. Так? У нас 160 тисяч, а їх обслуговує апарат трошки більше мільйона. Ну от перша пропозиція раціональна і проста. Давайте скоротимо в два рази чисельність державних службовців і апарату, який їх обслуговує. І ви не повірите, скільки ми можемо грошей перенаправити на фронт. Я так скажу, приблизно 300 мільярдів гривень. Так. Це десь 8 мільярдів доларів. От уявіть собі, скільки можна закупити зброї, скільки, повторюю, скільки можна залучити нових хлопців для заміни тих, які поранені чи не можуть більше, видохлися служити. А ми не можемо все зробити, не вистачає грошей. Я пропоную, ну давайте зробимо так, щоб хлопці, які прослужили рік, у них доплата була 100 тисяч, як і зараз. 2 роки – 200 тисяч, 3 роки – 300 тисяч. Правильно і справедливо. І тоді більше буде стимулів залишатися на фронті, добити цю рашистську потвору. Ну от приклад раціонального використання грошей. Плюс, очевидно, <laughs> можна дронів закупити стільки, скільки вистачить на, ну, по суті, на вирішення будь-яких задач, в тому числі і дорогих далекобійних дронів. Раціонально? Раціонально. Далі. Дефіцит раціональності. Я, знаєте, щоб ви зрозуміли, що це таке, приведу вам приклад Раші. От ми вважаємо, дика країна, да, погано воює. Насправді ні. Насправді Путін зрозумів і зробив всі висновки з своїх помилок в перші тижні війни. Він відкрив другий фронт проти українського населення, об'єктів соціальної, енергетичної, промислової, військової інфраструктури. І щодня нищить людей цивільних, інфраструктуру, оселі, ну все.
І машина тільки-тільки нарощує свої обігу. Оця машина смерті. Ну, прийшов до висновку, працює. Протиставити ми нічого не можемо. Так? Захід не дає дозвіл бити по військовим об'єктам на рашистській території. Літаки, які нам передали, перед тим кастрували, зняли все ракетне обладнання, керовані бомби ми не можемо запускати. Так? Кулемети там поставили і сказали, от вам F-16. Ну, треба робити висновки, та? Робити висновки. Тобто, в першу чергу, за рахунок дронів, а ми сказали, де знайти кошти, багато коштів, в 10 разів більше, ніж зараз. І пускати ці кошти на закупівлю дронів і за рахунок них нищити оці військові об'єкти, з яких вони по нам б'ють. Ну, якщо нема ракет, так, будемо дронами користатися. Ракети теж є, але їх дуже-дуже-дуже мало. Так. Я про Путіна. От він знайшов раціональне рішення, як тиснути на українців. І він тисне. Чисельність людей, які погоджуються на припинення війни, навіть не на адекватних умовах, зростає і буде зростати. Тому що це раціональна поведінка. Якщо тебе тортурами, а це тортури, да, щоденні, щонічні нальоти, вбивства, по суті, знущаються з тебе, то ти швидше погодишся на будь-які умови. Знайшов? Знайшов він. Давайте другий приклад. Путін раціонально прийняв рішення залучити корейців до війни з Україною. Проста арифметика, просто щоб ви зрозуміли, що таке раціональні рішення. На прикладі Путіна. Путін платить за кожного корейця 2000 доларів. Зрозуміло, 2000 доларів на місяць. Залучив він 10 тисяч корейців, ну так рахуємо. Витрати його на війну 20 мільйонів, 20 мільйонів доларів. Так, це йому буде коштувати. Зрозуміли? А тепер давайте порахуємо, а скільки буде коштувати залучення нового рашиста на війну з Україною. Дивіться, підйомні десь зараз 3 мільйони. 3 мільйони, так? В середньому рашист живе на фронті півтора місяця. Давайте скажемо місяць, так, щоб легше було рахувати. Гробові мінімум 5 мільйонів, а там ще місцева влада доплачує ще 2 мільйони. І от скільки виходить, навіть без урахування зарплати на одного рашиста? 10 мільйонів. А що таке 10 мільйонів? Це 100 тисяч доларів.
100 тисяч доларів. Ви зрозуміли? А кореєць йому обходиться 2 тисячі доларів. 2 тисячі доларів. Тобто, отаке рішення економічніше, ніж залучати рашистів в 50 разів. В 50 разів. Путін діє раціонально. Та чому ми не діємо раціонально? Якщо ми діємо нераціонально, ми програємо. І ми програємо. І ми програємо. А, до речі, висновок який? Ну, треба будь-що нищити як можна більше рашистів. Як можна більше. Вбивати в першу чергу треба не корейців, а рашистів. Так? А рашистів. Вони дорожче обходяться Путіну. Я так скажу, якщо довести чисельність утилізованих рашистів до 2-3 тисяч, ну, Путін подумає про зупинення війни. І не лише Трамп, але й Путін буде думати. Це раціональна дія. Раціональна дія. Ну, приклади раціональних дій ще які. Ну, от дивіться, у нас там же корупція, да? Чисельність чиновників така велика. Якщо ми їх в два рази скоротимо, я вам гарантую, корупції буде в два рази менше. Нема буде кому брати ці гроші, да? Нема буде кому брати. Будуть менше брати. Далі, ми з вами казали про бюрократію, до лап якої приліпають оці кошти, які йдуть від виділення коштів до постачання зброї, боєприпасів на фронт. А давайте, ми вже казали, ці прокладки викинути, а давайте зробимо ще мудріше. Щоб грошима, ну, наприклад, 5% військовий збор, який було прийнято, ну, це, я так скажу, на рік десь під 150 мільярдів гривень. То давайте, щоб цими коштами розпоряджалися оті бригади, які стоять на передовій. Ну, можемо сказати так, плюс дрони, плюс наше протиповітряної оборони, ну, 100 мільярдів. Ба більше, щоб закуповували потрібну зброю і іншу техніку тільки ті, які довели структури, які довели їх некорумпованість. А це волонтери можуть дрони закуповувати. Є агенція у нас нова, яка ми не помітили, щоб щось приліпало до її рук. От тільки через ці структури. І тоді щось станеться. Уявіть собі, не буде 3-4 прокладок, міністерств всяких. Буде замовлення з лінії фронту і постачання саме в ту частину, від якої було замовлення. Фінанси ми сказали, де знайти. І тоді швидкість, з якою зброя, боєприпаси, дрони буде потрапляти на передню лінію фронту, буде в 10 разів більше, ніж зараз.
Не місяці і роки, а тижні, а може навіть і дні. Ну от приклад раціонального рішення. Ще приклад раціонального рішення. Дивіться, ми ж позбулися багатьох офіцерів, навіть генералів, які вдало захищали нашу землю в перші тижні війни, в перші місяці. Це справжні герої, які самоорганізувалися, то може прийшов час їх повернути. Тоді ж ми наступали, а зараз відступаємо вже майже рік. То давайте знайдемо, і вони залюбки погодяться повернутися на адекватні позиції, які їм притаманні, які їм під силу. Та плюс молодь раціональна, яка може застосовувати нову техніку. Ну і зробимо якусь організаційну реформу. Да? Ну, я не буду влазити, всі знають, що треба робити. Як організаційно посилити наш потенціал. Ну, прийшов час це зробити. Без правильної організації, раціональної організації ми не виграємо цю війну. І я що хочу ще раз сказати. Наш ворог, оці бандити, вони воюють більш раціонально, ніж ми. Тил у них більш раціонально побудований і війська більш раціонально організовані і скоординовані. Вони вибрали тактику контактних боїв, де у них є перевага по біомасі, да? Ну, у них біомаса, у нас герої. І вони цим користуються. І нам треба міняти. Я не буду казати, я не маю права казати, що треба робити. Але, очевидно, отака совєтська воєнна машина маленька не зможе протистояти великій совєтській машині. Треба децентралізація, ініціатива, несиметричні відповіді. Те, що нам притаманно українців. Ми, українці, нація, яка побудована знизу. У нас родина, родина, громада, а потім лише влада місцева, влада державна. Отак треба і будувати наші Збройні сили. Є потужні війська протиповітряної оборони, є авіація, так, є дрони і є ще ініціативні, креативні бригади на землі. І треба ставити, ну, зовсім дивні завдання. Да? От в лоб в лоб ми не переможемо. І з нашими, так я скажу, дивіться ж уже, ну ми відступаємо. Ну вже не план перемоги потрібно. От як давайте раціонально подумаємо. Який план перемоги, коли нас тиснуть, ми відступаємо? То давайте, може, будувати, розробимо план оборони, стратегічної оборони з можливістю нанесення контрударів. Це раціонально, раціонально. Та давно вже треба було це зробити, ще півроку назад. Залучити для цього і місцеву владу, залишивши їм ресурси, ну, наприклад, на третю лінію оборони, а на першу залучити воєнно-технічні війська, так, які у нас є. Техніки ж у нас.
Знаєте скільки? Та ми можемо 5 ліній оборони побудувати. Ми ж будували дороги там на сотні кілометрів, на тисячі кілометрів на рік. Можемо, техніка є, люди є, фінанси ми сказали, де взяти. Тобто, як підсумок, якщо ми почнемо діяти раціонально і в тилу, і на фронті, то ми зупинимо противника. Це перше, що нам треба зробити. Не думати про село одне, друге, третє. Нам треба не допустити їх на нові ефективні, вигідні рубежі. Тому переходимо до плану стратегічної оборони і наносимо ворогу несиметричні удари. Ламаємо його стратегію контактних боїв. Ламати треба цю стратегію, нав'язати свою стратегію. От на чому я хотів би закінчити мій стрім.